Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний Таксист. Я вас не балую сильно відосами, але сьогодні я хочу розказати цікавий відос про оренду автомобіля з правом викупа. Ми компанія, яка віддає автомобілі Hyundai Sonata, Kia K5 від 12 до 16 року з правом викупа. Якщо цікаво, палець вверх, підписка і поїхали. Да, друзі, дуже багато зараз буде коментарів таких, що зараз не час брати автомобіль з правом викупа. Зараз вони, можливо, там дуже дорогі, зараз нестабільна ситуація. Але якщо ви берете автомобіль в оренду або працюєте на відсотки, то ви повинні рахувати, скільки цей автомобіль вам обходиться. Да, звісно, є багато питань по поводу, що ми віддаємо, наприклад, це корейські автомобілі на даний час, це Hyundai Sonata або Kia K5, це автомобілі з корейського таксі, і від вас нічого ніхто не скриває, але всі ці автомобілі водію віддаються повністю обслуговані. Яким чином це проходить, в цьому відео я розкажу. І всі-всі абсолютно пункти, які вас цікавлять. Більш детальну інформацію, звісно, ви можете узнати у наших менеджерів. Знизу буде ссылочка на телеграм-канал по оренді автомобілів і автомобілів з правом викупа. В цьому телеграм-каналі ми постійно скидаємо автомобілі, які є в нашому автопарку, ціна цих автомобілів на викуп. Також є номера телефонів, ви можете задати питання менеджеру і про все дізнатися. На початку я хочу вам сказати, щоб ви там не гаяли свій час. Всі автомобілі на даний момент, на жаль, звісно, ми віддаємо тільки для київського регіону. Що це значить? Це не значить, що якщо у вас прописка там Тернопіль, Львів, Житомир, Суми, Вінниця, і ми вам не віддамо автомобіль в оренду з правом викупа. Ні. Автомобіль повинен знаходитися в київському регіоні. Але якщо вам потрібно там з'їздити додому, там до батьків, до родичів, це можливість є така. Але автомобіль в основному перебуває в київському регіоні. Якщо вам потрібен виїзд, ви про це кажете менеджеру, ви виїжджаєте по своїм справам. На що я думаю, це питання, яке дуже багатьох цікавить, я про це вам розказав. Поїхали далі по умовам. На жаль, друзі, на даний час я не можу вам показати всі автомобілі, так як всі автомобілі працюють на даний час в оренді. Але ми зараз всі автомобілі знімаємо з оренди, їх підготавлюємо і віддаємо під людину. Скільки ж це коштує? Друзі, перший внесок на автомобіль В оренду з правом викупа 3 тисячі гривень. Це автомобілі від 2012 року. Тобто, якщо Hyundai Sonata 2012 року, це 3 тисячі гривень. 2013 року це 3,5 тисячі гривень. І 2014 року це 4 тисячі гривень. 2015 року або 2014 року Hyundai Sonata в кузові LF це вже 4,5 тисячі гривень. І більш свіжіших автомобілів на даний час у нас нема. Але так як ми співпрацюємо з інвесторами, які купують автомобілі, і ми, як управляюча компанія, віддаємо ці автомобілі з правом викупа для водіїв на більш лояльних умовах. На який же срок ми віддаємо ці автомобілі? Ця акція від 3 тисяч гривень діє з мінімальним першим внеском на 3 роки. Оплата автомобілів йде понедільно. Прив'язка йде до курсу долара, але ви платите в гривнях. Якщо буде курс там більше, чи є на даний час, ви все одно платите в гривнях ту суму, яка була на момент договору. Потім ви доплачуєте різницю вже без відсотків. Або якщо у вас є можливість платити постійно до прив'язки до курсу, ви платите. Якщо ж долар буде нижчий, чим курс на даний час або на даний момент, коли ви берете автомобіль з правом викупа, то, звісно, прив'язка в будь-якому випадку буде долар. Якщо брали по 37, а курс став 25, значить, вам повезло, можна так сказати. Ну і що ж потрібно для того, щоб взяти автомобіль з правом викупа? Від вас потрібен тільки водійське посвідчення, паспорт і ідентифікаційний код. Ви звертаєтесь до менеджера, він вам все розкаже про умови, про оплати. Ви вибираєте автомобілі, які вам цікаві. Ці автомобілі ви перевіряєте. Ці автомобілі ми для вас доводимо до ладу. Наприклад, ви кажете, я хочу там, щоб ви поміняли, наприклад, колодки. Тобто, або мені потрібно, от у вас тут є царапинка, щоб цей автомобіль ви докрасили. Ми автомобіль приводимо до максимально ідеального стану. Потім на протязі 3 років ми допомагаємо вам во всьому. Тобто наша ціль, щоб ви автомобіль викупили. Якщо у вас Полетить коробка, це реально. Полетить двигун, це реально. Або буде якийсь великий ремонт, ми в цьому вам допоможемо. Ви повинні розуміти, що будь-який беушний автомобіль, він по-любому буде ламатися. У нас є свої сервіси, у нас є свої малярки, у нас є своя рихтовка. І весь ремонт, який буде у вас на автомобілі, якщо ви не зможете там ремонтувати, ми будемо вам в цьому допомагати. Звісно, як це буде проходити, ви дізнаєтесь у менеджера. Кожну неділю ви в свій ремонтний фонд залишаєте 700 гривень, і ці гроші це ваші. З цих грошей ви ремонтуєте автомобіль. Міняєте масло, міняєте колодки, міняєте там жидкостя, там, наприклад, кондиціонер і так далі і тому подобне. Але ви сідаєте автомобіль, коли ви його берете, ви сідаєте в автомобіль в справному, відремонтованому, приведеному до ладу стані. На що, друзі, це великий плюс. Тобто ми не віддаємо вам розірвану тачку, ми не впарюємо вам розірвану тачку, ми віддаємо вам реально ісправний автомобіль. І ви прийшли і кажете, та ні, ну я вас просив зробити те, се, 30, а ви не зробили. Ви не берете, нічого страшного. Ми цей автомобіль приведемо до ладу, він вам підходить, значить ми починаємо з вами співробітництво. Друзі, настав час відповісти на всі питання, які у вас вже пролетіли. Там вже, мабуть, багато в коментарях написали по поводу дуже дорого, велика переплата. Мабуть, вже всі порахували 3 тисячі гривень за 12 рік умножить 156 неділь. Але, друзі, це 3 роки, і це є лізинг, це є автомобіль з правом викупа. І звідси, ну, реально нікуди не дітись. Гроші дорогі, ви можете працювати, як я колись, коли починав, 5 років на оренді, а потім все-таки прийшла якась в мозг ідея взяти машину на викуп, і цей автомобіль, щоб він залишився ваш. Якщо б це я зробив раніше, було б краще. Ви повинні розуміти, що з кожним роком все, кредит, лізинг, автомобілі, вони стають дорожче, то купите його або візьмете в авто з правом викупа сьогодні, або завтра, або через рік. Але якщо ви мрієте про свій автомобіль, то по-любому рано чи пізно ви його собі візьмете. Да, ви скажете, краще поробити на оренді і заробити на новий автомобіль. Друзі, хто більш розуміє цю ситуацію, давайте візьмемо наші реалії, поробимо на оренді, скільки рік, півтора, два, і візьмемо собі автомобіль.
В той же кредит або за налічку. Візьміть, просто представте, що автомобіль, давайте, наприклад, от у нас є К5 під'їхала, вона 3300 в неділю на 3 роки. Давайте рахуємо. Цей автомобіль в ринку стоїть 8 тисяч доларів. 8 тисяч доларів розділіть на 156 неділь. Це називається гроші у мами, або гроші у бабусі, або у знайомого, якому, можливо, ви віддаєте без відсотків. Ділите, скільки у нас там виходить? 60 доларів, ну, 2200, 2300 гривень. В мене, не прося маму, бабушку, знайомих, ви берете той же автомобіль в оренду, але з правом викупа. Це приставка, вона йде до того, що ви ремонтуєте цей автомобіль, не компанія. Цей автомобіль в оренді 4 тисячі гривень на тиждень, а на викупі 3300 на тиждень. Ось вам і різниця. Сьогодні вона стоїть 4 тисячі гривень в оренді. Чому? Тому що ринок зараз такий. Зараз трошечки все стабілізується. Не будемо сидіти рівними сраками на дивані, чуть-чуть підпижемося, допоможемо нашим братям, рідним, українцям ЗСУ, які зроблять все для нашої перемоги. І далі цінник на автомобілі буде набагато дорожче. Чому? Тому що зараз віддаються автомобілі по цінам до війни, які були. І то до війни здавали дорожче. Зараз запчастини дорожче, все дорожче, кредити дорожче, долар дорожче, все дорожче. Але ви повинні розуміти, що є варіант зараз взяти автомобіль в оренду з правом викупа. Не вийде, 3 місяці поробили, 4 місяці, 5, 6, рік. Не вийшло, ви працювали на оренді, ви нікому не должны. Берете в кредит, в кредит ви повинні по-любому віддати відсотки і так далі. По поводу страхування. Ми самостійно не страхуємо автомобіль. Коли ви берете автомобіль з правом викупа, ви берете цей автомобіль і страхуєте. Ми знайшли для вас більш лояльні компанії, самі йдете і самі страхуєте там автомобілі. Страховка каско обов'язково. Це на 100% ваша безпека. Завтра, не дай Бог, щось, хтось там вас вдарить, буде якийсь тотал, ви будете застраховані. Ну, в принципі, я думаю, по цьому поводу ви мене теж почули. По питанню, друзі, як же наша компанія допомагає вам, коли, не дай Бог, що случилось з автомобілем. Наприклад, зламався двигун, а у вас, ну, є тільки там 10 тисяч гривень, назбирали там на фонді ТО там 6 тисяч гривень, а ремонт двигуна, ну, наприклад, там капітальний, стоїть 50. Нічого страшного, друзі. Ми цей автомобіль По максимуму швидко відремонтуємо на своєму СТО. Ваші платежі на час ремонту, якщо ви лояльно відноситесь до компанії, ви це все розумієте, ми ці платежі вам заморажуємо на час ремонту. Ремонтуємо автомобіль. Що ви в цей час можете робити? Ми можемо допомогти вам пересісти на інший автомобіль на оренду. Не забувайте, ви будете платити тільки за оренду. За викуп автомобіля ви платити не будете, бо він у нас на СТО на ремонті. Ми вам допомагаємо, ми додаємо своїх коштів для того, щоб швидше відремонтувати ваш автомобіль, і ви поїхали, він працює. Звісно, якщо ви хочете відремонтувати на своєму СТО, я не зможу витягнути гроші, компанія не зможе витягнути гроші, дати вам для того, щоб ви ремонтували де-інде. Чому? Тому що запитання по роботі, по ремонту я буду задавати своїм майстрам. Запитання вашим майстрам я задавати не буду, через вас напрягати також їх не буду. Це двигун, це максимально, що може зламатися. Коробка, опит є, трошки дешевше. Але коли це робиться, потім машина була 300, 400, 500, 600 тисяч пробіга, а тут вона обновилась. Це плюс, це плюс. Допомога є, допомога є. Так що, друзі, ну десь так. Друзі, тепер трошки лірики. Просто хто давно бере в автомобіль в оренду, рік, два, три, порахуйте, скільки раз цей автомобіль ремонтували. Порахуйте, скільки там він обійшовся в ремонті. Може, все-таки вже зробити в житті якусь ціль, взяти автомобіль, інвестувати в себе і викупати. Багато зараз напишуть, через 3 роки ці автомобілі будуть відра, нічого не будуть коштувати. 3 роки назад, коли я перший раз брав автомобіль з Кореї, я також так думав. Подивіться ринок ціни автомобілів, які були раніше в доларах, і які вони зараз. Якщо раніше можна було взяти за 7-7,5 тисячу машину, то зараз це 8,5 плюс. Ціни ніколи дешевше не будуть. Ціни завжди дорожчають. Ці автомобілі зараз, щоб привезти з Кореї, цей автомобіль мінімум становиться від 8,5 тисячі доларів, це Y, від 9,5 тисячі доларів це LF. Зараз у вас є можливість взяти це дешевше. Так, ви можете рахувати, що це реклама, що я почав віддавати автомобілі, там, бо шротом і так далі, і тому подобне. Це ваше мнение. Я вам предлагаю, в принципі, нормальну оренду з правом викупа. Я не питаюсь вам щось впарить. У вас у всіх є голова на плечах.
Але я вам розказав, що є така можливість. Цю можливість надає наша компанія. Наша компанія всіляко допоможе вам викупити ці автомобілі. Наша компанія всіляко допоможе зробити так, щоб вам було комфортно їздити. Та що, друзі, думати вам? Я все розказав на 100%, нічого від вас не скрив. Будуть питання, не питання, задавайте. Коментуйте, постараюсь відповісти. Але коли коментатори погані, навіщо слухати, самі знаєте кого. Друзі, всім миру. Не забувайте телеграм-канал «Оренда автомобілів з правом викупу». Є у мене ще телеграм-канал по просто оренді автомобіля, там, де ви можете розмістити ці автомобілі. Наприклад, свої. Може, ви хочете стати інвестором, може, ви хочете віддати автомобіль під управління нашої команди. Звертайтесь, друзі, завжди відкритий, радий з вами побачити, поспілкуватись. Всім гарного дня, вечора або ночі. Всім миру. Віримо в ЗСУ. Перемога за нами.